Серце Ісуса, святине Божа, помилуй нас. Святиня – це щось найсвятіше, це не є нічого світське, це не є щось дуже просте, світове, людське. Святиня – це перш за все серце людське, бо в серці людському, в нашому серці хоче перебувати Господь. Святиня – це храм Божий, це дім, де люди збираються на молитву. Святиня – це ікона, це місце. Святинею взагалі є цілий світ, але щоб він служив Богові, тому що вся природа, яку сотворив Господь, є святою, бо створена Богом святим і прославляє Бога всі звіри, птахи, риби, квіти, дерева, вся природа. А перш за все людина, тобто кожен з нас повинен прославляти Бога. І кожен з нас це є святиня Духа Святого. Наше серце має бути святим. Просимо Тебе, Господи Ісусе, щоб ніколи ми не були світськими людьми, щоб ми ніколи не були профанатичними, профаном, але завжди святими, святеє святих. Господи, допоможи нам бути непорочними, жити в Божій благодаті, відрікатися від зла, гріха і сатани, а любити тільки Тебе, бо Ти є любов. Якщо ми любимо, то тільки завдяки Тобі можемо любити, можемо кохати. І тільки любов нам повинна подобатись, ніщо інше на світі. Тому, Господи Ісусе, прийми наші серця, пригорни їх до свого серця, вчини наші серця подібними до Твого. Господи, будь нашим Царем, будь нашим Господом, будь нашим Богом. Серце Ісуса, святине Божа, помилуй нас.